Пропусти незрячого. Кіровоградські даїшники взялись виховувати водіїв і разом із пішоходами, які мають вади зору, вперше провели акцію «Життя – це рух». Водіїв зупиняли, пропонували листівки та просили бути пильними на дорозі. Як на зауваження реагували кіровоградські керманичі, розкаже Інна Примак.
Для кіровоградки Наталії навіть похід до магазину стає проблемою. Жінка погано бачить і всюди ходить з тростиною. Бідкається, не всі водії до сліпих пішоходів ставляться з повагою.
На дорозі це так само. В нас нечемність, неповага до незрячої людини. Деякі водії навіть не знають, що, як виглядає біла тростина, що з нею робити. Паркування машин біля входу в супермаркет. Це дуже незручно.
Привернути увагу до проблеми таких пішоходів вирішили напередодні Дня незрячих. Допомогли в цьому кіровоградські даїшники.
Люди, які мають певні якісь обмежені можливості, для них це дуже важливо. Тому я наголошую, що це важливо для всіх учасників дорожнього руху, як водіїв, так і пішоходів, і ми не можемо не звертати, не звертати на це увагу.
Озброївшись листівками, в компанії правоохоронців взялися зупиняти кіровоградських водіїв. Жінки перепрошують за те, що відбирають час та проводять з чоловіками бесіди.
Ви знаєте, як от обходитися з цими людьми?
Є світофор обладнаний цим таймером, чи як називається, що щелкає для озвучка, да.
Угу. Озвучка.
І пішоходи пропускаю. Я бачу, що якщо він не співає, то пропускаю.
А якщо це не в тому місці, де є озвучений світофор?
Ну, я не, не, не зустрічався.
На вимушену зупинку більшість водіїв реагують спокійно. Жінок уважно вислуховують, забирають буклети і обіцяють бути чемними на дорозі.
Это надо быть в два раза внимательнее и не только, ну, на дороге, и, ну, там, блюсти правила дорожного движения, но к этим людям тоже надо так же само относиться. То есть помощь таким людям надо надавать на дороге.
Наталія Севастьянова має надію, що акція все ж принесе результат.
Якщо більше нагадувати, то якийсь результат буде. Якщо стучатися, то там відкриють. І хоча б цим маленьким рухом, цією акцією ми нагадаємо про себе хоча б один раз в рік, в День незрячої людини, День інваліда, але ми маємо це робити, щоб нас пам'ятали, нас знали.
Найближчим часом подібну акцію для водіїв даївці влаштують знову. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.